Привіт! Мене звати Єва, мені 8 років. Я навчаюся в третьому класі. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю та руйнує екосистеми. Сортування допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Я хочу бачити своє місто і країну чистою. Тому я і всі мої друзі з 22 квітня долучаються до акції сортування сміття. Я впевнена, що ця традиція приживеться, а проблема поводження з відходами скоро зникне. Впродовж місяця ми, школярі Ужгорода, будемо вчитися берегти довкілля. Ти з нами?